Ми збираємо цілісний образ картини цього світу. Я Василь. З вами канал takSAKAtak. Сьогодні наша тема – Балти та легенда про їх походження. Балтійські мови мають багато архаїчних рис. Є окрема балтійська група індоєвропейської мовної сім'ї. Три пруські хроніки 16 століття описують легенду про братів Відевуто та Брутено. Вони були царями кимврів, мешканців Ютландії. Готи напали на Ютландію, а брати відійшли на нову землю, заселену людьми, які не обробляли землю та не мали міст. Відевутіс став королем країни і встановив закони. Старший брат Брутено був найвищим волхвом Кріве Крівайто. Відевуто і Брутено цивілізували країну і назвали її Прусією за Брутеном. 12 синів Відевутіса успадкували країну, а різні балтійські народи були названі за їхніми іменами. Відевуто та Брутено знищили себе та були спалені під час релігійної церемонії у храмі Ромуви. Після спалення братам поклонялися як богу Вурскайто. Головний германський бог Одін і балтійський Відевуто мають деякі спільні риси. Корені різних імен Одіна та Відевуто співпадають. До речі, корінь «від» також є в українському слові «відун» – той, хто знає. Отже, схожості. 1. Імена Одіна та Відевуто дуже схожі. 2. І Одін, і Відевуто були царями. 3. Вони видавали закони і цивілізували нові країни. 4. Одін мав 12 священиків, а Відевуто 12 синів. 5. Обидва були самознищені і віддані вогню. А тепер розглянемо відповідника Прутено. За законом Грімма, початкові «б» або «п» можуть вимовлятися як «ф» у германських мовах. Отже, після Асо-Ванської війни боги ванів Фрейр та Фрея приєдналися до народу Одіна – асів. Вани, або іншими словами боруси, населяли Причорномор'я до того, як кімерійці та скити вторглися у Ванланд чи Велику Борію. Давнє ім'я землі збереглося в назвах річок Прут, Бористен або Данапріс. Ванський клан Фрейра був старшим за клан асів Одіна, а Прутено старший за Відевуто. Фрея – волхвиня, Брутено – волхв. Фрейр, Фрея і Прутено – уособлення землі Великої Борії та її людей – борусів. Прусія або Борусія названі в пам'ять про прабатьківщину Борію.
У хроніках давня країна Відевута та Брутена зветься Ютландією. Сьогодні саки Індії, Пакистану та Афганістану в більшості випадків називають скіфів-саків джатами-ятами. Бгім Сінгдагія написав про це дивовижні твори. Тож Брутено і Відевуто правили й причорноморською Скіфією. Громадяни могли називатися за колишніми правителями кімерійцями як кимбри. Ми знаємо, що перша хвиля саків витіснила причорноморських кімерійців на захід. Це сталося на початку VII століття до нашої ери. Після цієї події частина скитів перетнула Кавказ і близько століття домінувала на Близькому Сході. Вони були відомі як царство Ішкуза. Коли Одін повернувся з Кавказу, Відевуто та Брутено не визнали його королем. За словами Бгіма Сінгха Дагії, готи і юти – це варіанти одного і того ж народу – ятів-джатів. Таким чином, і юти, і готи були скитами. Друга хвиля скитів – готи – вигнала першу хвилю – юти. Ця подія яскраво описана в історіях Геродота як повстання скіфських рабів, коли скіфи поверталися додому після тривалого походу в далекі краї. Сноррі Стурлусон описав ту саму подію, коли Одін повернувся додому, йому довелося забирати свою дружину Фрігу у своїх братів Віллі та Ве. Це означає, скити, що повернулися, вважали себе володарями, а інших скитів вважали рабами. Археологи та історики припускають, що у VI столітті до нашої ери відбувалася боротьба між деякими місцевими та прийшлими скитськими угрупуваннями. Ця міжгрупова війна згадується у скандинавських сагах, пруських легендах та історіях Геродота. Ми вважаємо, що це було VI століття до нашої ери, коли Відевуто та Брутено з кельтським народом кимврами мали залишити Ютландію або Скіфію. Ім'я кельтського народу Гали чи Галати ймовірно приховане в іменах кількох балтійських народів – латгальців, земгалів, галіндів, голяді. А в Україні є річка Голтва. Скитських ютів можна побачити в балтійських ятвягах і в українській річці Ятрань. Скіфську самоназву Сколотої можна побачити в імені балтійських скальвів. Прибалтійські Самбії та Самбатас, давня назва Києва, схоже мають споріднені імена. Братам Відевуту і Брутену поклонялися як богу Вурскайто. Ім'я цього незвичайного божества видно у назві української річки Ворскла. Поблизу Голтви та Ворскли є річка Лтава. Обласний центр Полтави означає «на Лтаві». Імена української річки Лтава та балтійської Летавка можуть бути пов'язаними з назвами держав Литва та Латвія. Дякую за перегляд, takSAKAtak з вами, тож коментуйте, підписуйтесь та поширюйте відео. Підтримайте канал на Patreon.
Це був борейсько-скитський аргумент походження прусів. Досить сміливий розгляд, чи не так? Всім гарного дня!